Так, картошка дуже швидко розварюється. Буквально там пару хвилиночок, і вона вже розварилася. Варити суп з нею — це просто одне удовольствие. Раз і розварилася. Якщо ви варите на олів'є, там чи що, вона розпадеться швидко. Тому на олів'є, на салати можна краще другу якусь брати. Картошка, на якій колорадський жук не їсть листя. Ви пишете, що у вас з часом вічка фіолетові стають. Ні, це значить не такий сорт у вас, у вас інший сорт. Тут нічого фіолетовим не стає. Така, як вона оце вибирається з землі, так вона в погрібі зберігається, зберігається так само, як і всі. Просто поклали в погрібі, вона зберігається. Жук не їсть листя і бадилля. А саму картоплину гризе ще тільки й так. І гризе її і хробак, і дротянка, і всі жучки, які її бачать, знаходять у землі чи ззовні, як викопали. Сам колорадський жук, якщо як викопали, побачив цю картоплину, він її їсть, саму бульбу. Тільки не їсть листя і бадилля, тобто не потрібно бризкати ядами. От і всі, весь секрет. <laughs> Бажаєте, хто замовити, пишіть в особисті повідомлення, ціна озвучується в особисті повідомлення. Ще до продажу є ікра червона, чорна і щуки. Це аквакультура. Дякую вам усім за замовлення і дякую вам, що ви є у мене. Дивіться, яка гарна картопелька. Тут два кілограми. Хто хоче, пишіть.